Це перинатальний центр Полтавської обласної клінічної лікарні імені Миколи Васильовича Скліфосовського, який є клінічною базою кафедри акушерства і гінекології номер два Полтавського державного медичного університету, де ми, як лікарі-інтерни, опановуємо омріяний фах акушерство і гінекологія. Це місце – справжній острівець професійної майстерності та втілення в клінічну практику наукових досягнень у світі жіночого здоров'я та сучасних перинатальних технологій. Це місце, де панує атмосфера турботи, тепла і підтримки. Саме таку підтримку від своїх викладачів та лікарів перинатального центру ми щоденно відчуваємо як під час освітньої, так і на практичній частині навчання в інтернатурі. Ми працюємо в єдиній команді із викладачами кафедри та співробітниками перинатального центру і знаємо, що кожен інтерн завжди отримає підтримку. Ми маємо можливість спостерігати за роботою досвідчених лікарів, разом із ними проводити лікувально-діагностичні маніпуляції, працювати в операційних, брати участь у проведенні клінічних розборів складних лікувально-діагностичних випадків. Саме так ми уявляємо собі навчання в сучасній університетській клініці. Ми знаємо, що це не просто навчання, це шанс стати сучасним, озброєним знаннями, вміннями, потрібним людям лікарем. Нас вчать бути професіоналами та вчать вчитися в подальшому, розвиватися в одному з найважливіших, найцікавіших та найскладніших напрямків медицини. І ми знаємо, що після закінчення навчання в інтернатурі ми завжди знайдемо тут пораду, допомогу і підтримку. Шановні випускники медичних факультетів, які не бачать свого життя без акушерства і гінекології, ми радимо для набуття спеціальності саме інтернатуру в Полтавському державному медичному університеті. Приєднуйтесь!